Шановні колеги, нагадую, учні працюють у системі AR Book через мобільні пристрої в додатку AR Book. Вчителі працюють у системі AR Book через комп'ютер, заходячи на сайт AR Book. Виконуйте всі дії, які виконує доповідач, по черзі та поступово. Вдалого навчання! Шановні колеги, вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо процес запуску уроку на інтерактивній дошці. Для цього спершу нам потрібно розпочати урок. Тепер, коли ми розпочали урок, ми повинні знайти по центру знизу напис «Код уроку» та натиснути на нього. В цьому вікні знаходимо повзунок біля напису «Сенсорний екран» та натискаємо на нього. Нам згенерували код доступу до сенсорного екрану. Копіюємо його вручну або натискаючи на відповідну клавішу. Тепер нам потрібно перейти на сторінку AR Book Info. Ця сторінка заздалегідь повинна бути відкрита на сенсорному екрані. Тепер вставляємо код доступу до уроку. Після цього натискаємо клавішу «Увійти». Готово. Ми запустили урок на сенсорній дошці.